Ахтунг, ахтунг. І знову ці житомирські. Зробили ось такого трактора. Знайшли на його клієнта, чи клієнт сам знайшовся. І вже вони його ось підготували, он прицепа вже пригнали, машина стоїть уже. Прицеп розмальований з нашою рекламою. Звісно, вже ця реклама трошки подустала. Ну, але вона працює. Мінітрактор з мотоблока, на борту мінітрактор з мотоблока. Скільки цей причіп перевозив мотоблоків і тракторців? Не перерахувати. Тут така етикеточка. Ось такий трактор готовиться на відправку до свого клієнта. Пан Василь поїде на Волинську область, на місто Любомль. Верніше, не поїде, а ми його повеземо. Кого цікавить замовлення, придбання, переобладнання, так побалакати в коментарях теж пишіть всяку єрунду. Завжди напоминаю, чи дуже часто напоминаю, чим більше ви пишете негативних коментарів, тим більше в мене роботи. Так що бажаю здоров'я цим коментаторам, пишіть, сиріть нас, обсирайте, а ми будемо робити і переробляти мотоблоки в трактори. Всім дякую за увагу, мирного неба, тримаємося.